Сезон мозолів та врослих нігтів починається тоді, коли холоднішає і ми утеплюємось. А оскільки в Україні прохолодно майже дев'ять місяців поспіль, наші ноги ледь не увесь рік навантажуються важким зимовим взуттям, пітніють, а ступні піддаються тертю і тиску. Створюється найкраще середовище для розмноження бактерій. Тож що робити, щоб після усього цього не соромно було роззутись? Розкажемо в території рішень. Жодна жінка не відмовилася б мати ніжки, як з реклами салону краси. Пружна та гладенька шкіра, блискучі нігті ідеальної форми та м'якенькі п'яточки. Однак справа тут не лише в естетиці. Догляд за ступнями і пальчиками на ногах важливий і з медичної точки зору. Якщо довго ним нехтувати, ви ризикуєте отримати врослі нігті, мозолі чи болючі тріщини на ороговілій шкірі.
Це нормально слідкувати за собою, доглядати, хотіти бути здоровим, відчувати комфорт у взутті під час ходьби, не думати про те, що десь там муліє чи десь турбує.
Знайомтесь, лікар-подолог Ольга Гуменюк. В її кабінеті не соромляться сліз навіть чоловіки.
Був у мене такий випадок, коли прийшов хлопчина, і на наступний візит після нашої зустрічі він приходить і каже: знаєте що, Оля Олександрівна, е- стільки болю мені ще ні одна дівчина не, не спричиняла, як ви.
Та це біль не від сердечних справ, а в ім'я здорових походеньок.
Ну, їм же ж потім добре.
У цьому кабінеті люди буквально знову стають на ноги.
Зазвичай, яке б там м'ясо не було, ми віртуозно забираємо саму причину і далі собі працюємо, де надаємо рекомендації. Від нас зазвичай пацієнти виходять задоволені і в пританцьовку.
Радіють пацієнти тут тому, що весь жах, до якого вони довели свої пальці на ногах, щезає, наче пітьма на світанку, під вправними руками лікаря.
Мені подобаються ті швидкі результати динаміки, які я бачу на очах. Тобто у мене буває таке, що приходять з дуже-дуже складними нігтями, коли там двостороннє запалення, що якісь гній, або вони вже якісь приєднали туди якусь гнійну інфекцію, я не знаю, щось вони там вже наробили, там тупо треш, там дике м'ясо і просто треш. І я починаю щось там робити, розказую, жартую, і потім вже кажу, ну все. Вони такі, що все? Кажу, да, все, взувайте, ну, до побачення.
І вони взуваються, кажуть, блін, класно. Я не можу повірити в те, що я стою і мені не боляче.
Найжахливіші фото понівечених пацієнтами пальців Ольга колекціонує на своїй сторінці в Інстаграмі. Для порівняння поряд публікує світлини одужавших пальчиків.
І за це я люблю свою роботу, за те, що я дійсно бачу одразу свій результат, або через день, або, ну, тобто, це швидка динаміка. Я одразу бачу, краще чи не краще, чи потрібен ще один візит, чи потрібно дати якісь рекомендації, чи змінити тактику. Мені подобається те, що в цій професії є куди рости, що є куди розвиватись, є що вивчати. І скільки б я не займалася цією роботою, завжди з'являються цікаві випадки, які ще мене можуть здивувати.
Випадки деформації стоп у пацієнтів подолога і дійсно бувають ще складнішими, ніж ці муляжі. Носіння незручного чи тісного взуття може змінити вашу ногу до невпізнаваності.
Весь сок цієї проблеми заключається в тому, що зазвичай люди привикли собі думати, що в них конкретний розмір взуття, але насправді їхня нога не відповідає тому тій довжині кросівка, який вони одягають. І виникає ось така от проблема, коли у взутті пальчики здавлюються, або їм трошки тісно. І тоді вони кажуть, от ви знаєте, от тільки перезулася в зимове і зразу в мене почалась проблема. То тому що просто взуття не підходить. <laughs> Потрібно, ну, консультуватися, дійсно підбирати правильно зручне взуття з широким носочком, якщо стопа широка, і носити комфортне, і забути про всі проблеми, тому що незручне взуття провокує, ну, майже всі види проблем зі стопою, з якими приходять до нас в кабінет. Це і деформація пальчиків, і мозолі поверхневі, і вростаючі нігті, і халюс-вальгус, коли цей палець заходить дозовні. Тому потрібно дійсно зробити на цьому акцент.
А спонукають нас до експериментів в виборі взуття дизайнери. Чим оригінальніші та креативніші черевички вони вигадують, тим миттєвіше ми звертаємо на них увагу. А оскільки в моду повернулося взуття з довгим та вузьким носком, представницям прекрасної статі потрібно звертати увагу в першу чергу на зручність. Ці мені подобаються. Візьму собі. Та, на щастя, в українських жінок в цьому питанні є вибір. На відміну від китаянок, які жили сто років тому. Вдало вийти заміж і вважатися красивою за вигаданими стандартами краси могли виключно власниці ніг лотосів. Ідеальна довжина стопи мала бути сім сантиметрів, дев'ять – вже майже межа. Щоб досягти такого шокуючого результату, їхні ноги ще в ранньому віці бинтували тканиною, щоб чотири пальці, крім великого, впритул притиснулися до підошви. Для цього всі маленькі пальці ламали, і дівчат змушували ходити у дуже тісному взутті. Видовище не для людей зі слабкою психікою.
Повністю порушує біомеханіку ходьби і стопи, тому що нормальна ходьба закінчується на великому пальці.
І ми мусимо враховувати всі елементи цієї біомеханіки, щоб її не порушити, тому що це впливає в цілому на опорно-руховий апарат.
Сьогодні ж усі методики фіксації стопи спрямовані на досягнення зручності та комфорту.
Дійсно досвідчений спеціаліст підбирає конкретно до проблеми відповідну коригуючу систему, тому що кожна має свою суть, свою взагалі фізику, механіку і спрямована на конкретне вирішення конкретної проблеми. Те саме стосується міжпальцевих вставок, ортезів. Їх величезний бонус в тому, що вони виготовляються індивідуально. Це такого роду силіконові вставки між пальці, які покращують функціональну біомеханіку стопи, покращують, не вирішують питання, але покращують. І ми можемо виготовити саме індивідуальну вставочку під конкретну проблему, під конкретну деформацію чи під конкретний запит.
Використання таких м'яких силіконових вкладишів може знизити тиск на пошкоджені зони стопи та полегшити больові відчуття. На початку минулого століття в США та Великобританії кожен поважаючий себе взуттєвий магазин мав педоскоп. Взуттєва шафа за допомогою рентген-променів просвічувала ногу наскрізь і дозволяла визначити, чи добре сидить взуття. Сьогодні, на щастя, в магазинах нам не пропонують дозу опромінення, але питання придбання дійсно зручного та комфортного взуття залишається важливим в будь-які часи. Адже складені один на один пальчики, затиснуті у взутті – одна з причин появи проблеми врослих нігтів.
Вростаючі нігті, наприклад, турбують дуже сильно, і ми вже не можемо ні про що інше думати, то, звичайно, виникає така проблема, і якість життя вже погіршується.
Біль, кровотеча та зараження пошкодженої ділянки може виникнути внаслідок, на перший погляд, незначної зміни росту нігтьової пластини.
Перший етап, звичайно, це незначний дискомфорт може бути. Якщо ви бачите, що вас вже щось турбує чи муляє після того, як ви розулись, і ви ще ходите кілька е, хвилин по дому, і ви відчуваєте, що у вас там щось болить, що ви робите в першу чергу? Берете ножниці, чим довші, тим гостріші, і починаєте туди щось лізти ковиряти. Ви пошкоджуєте собі м'які тканини, зарізаєте ту нігтєву пластину у формі ялинки, і це все починає рости, просуватись і різати, як наче пилка, ваш боковий валик, шкіру саме. Потім відбувається запалення, якщо ті ножниці не були чистими, можливо, там ви щось різали ними до цього, або хтось їх позичав на кухню, <laughs> я не знаю, що ви з ними робили, але то може бути одразу гнійне запалення, може бути, ну, серйозні речі. Тобто з цим ніхто не жартує. І далі, коли вже Там дійсно є проблема запального характеру, то ніготь дійсно сховався вже в синус, він вріс, воно все набрякло, червоно-багряне, і е, там появився гній, він час від часу сочиться, то е, потім вже виходить таке м'яско, красиве рожеве назовні, воно теж сочиться, це називається грануляція. Це імунна відповідь організму на те, що є проблема. Зверніть увагу, будь ласка.
Почервоніння шкіри, больові відчуття, припухлість, набряк, виділення гною та крові від пошкодження шкіри та викривлення нігтя. Саме з таким комплектом симптомів звернувся до Ольги Гуменюк вінничанин Владислав Дячук.
З самого початку було незначне запалення. Після того, як декілька варіантів було домашньої медицини, воно трошки усугубилось, і після цього звернулись до пані Ольги. Варіанти нігтя того, як було до.
А ось і він, чоловік, який хотів обрізати ніготь, ледь не позбувся всього пальця.
Я відразу думав, що це щось зв'язано із натиранням взуття, чи ну, до того, що це вросший ніготь, я взагалі про це навіть не думав.
Перший етап запалення і дійсно виглядав, наче мозолик, тож Владислав взявся самостійно усувати проблему.
Ну, подорожник, все по, по цьому, по класиці. Парили ногу, мазі і тому подібне, але ситуація не покращувалась, бо, в принципі, робили це неправильно.
Шкіра навколо врослого нігтя набула хворобливого вигляду. Вражена ділянка набрякла, почервоніла. В результаті з'явились нарости, грануляція, які називають диким м'ясом.
Шостий-сьомий день вже було значний дискомфорт під час ходьби, і це приносило, ну, не, не зовсім позитивні враження.
Здійснювати звичні справи виявилося вже не так просто.
Моя робота зв'язана з тим, що маю дуже багато пересуватись, як на авто, так і пішки. І в зв'язку з тим під кінець робочого дня, звичайно, кінцівка е, набрякала, і це викликало якраз то додаткові, скажімо так, навантаження і дискомфорт під час цього всього.
Тож, на щастя, доля послала йому не народну цілительку з травами, а професійного лікаря-подолога з комплексом медичних методів та препаратів.
Процес одужання пішов майже відразу на наступний день. Були проведені процедури, ванни спеціальними розчинами, мазі, загоюючі і тому подібне. І, відповідно, процес загоєння пішов дуже швидко. Між сеансами був рівно тиждень, і за тиждень після другого вже пішло майже до того вигляду, як ви бачите зараз. І, в принципі, процес одужання відбувся навіть по моїх відчуттях доволі швидко.
Відчуття, що палець повернувся з пекла, не могло не тішити. Але на етапі повного загоєння рани лікування не завершилось. Сьогодні Владиславу встановлюють коригуючу систему, щоб спрямувати правильний напрямок росту нігтя.
Нігтів багато, але...
Звідси ми просто фіксуємо шматочок нігтя, щоб він не заховався, не вріс. Ми його зловили, і поки ніготь буде рости, ми будемо його фіксувати, тримати. На виході ми вже його знімемо.
Встановлення титанової нитки на врослий ніготь – відносно нова технологія. Ще донедавна був лише єдиний спосіб вирішення – хірургічний. Але такий метод працював максимум на півроку. Потім ніготь вростав з новою силою, тому що не була усунена причина. А усіма жахалками, які ви коли-небудь чули про лікування врослого нігтя, зняття нігтьової пластини чи відрізання пальця, сьогодні більше нікого не налякати. Такі варварські методи сучасні лікарі не практикують.
Завжди можна прийти проконсультуватись, не обов'язково там зразу йти і щось відрізати.
Нові методи коригування нігтя виглядають дуже делікатно. Ніяких скальпелів чи будь-яких інших гострих предметів в руках майстра не помітити. Та й в очах пацієнта можна прочитати, що за справу взявся майстер.
Полегшує біль?
Так. Зараз, да, легше вже.
Не болить там вже?
Ні.
Завдяки даній методиці за допомогою швейцарської системи титанової нитки корекція нігтів відбувається безболісно і без хірургічного втручання.
Якщо мова йде про деформацію нігтєвої пластини, то це, скоріш за все, титанова нитка, але неоднозначно. Тобто оцінюється повністю весь нігтєвий апарат, структура нігтя, товщина, вік пацієнта, супутні захворювання, захворювання саме, власне, нігтєвого апарату, його колір, його бокові валики, наприклад, вага пацієнта. Ну, тобто компонентів є дуже багато для того, щоб підібрати конкретно ту індивідуальну коригуючу систему. Тому що всім однаково не підходить. Це зрозуміло, якби навіть без пояснень. І для кожного нігтя ми дійсно підбираємо, дивимося навіть товщина тої проволоки для кожного пацієнта, для кожного нігтя індивідуально.
Але це не єдиний метод вирішення проблеми.
Якщо це скоба, то вона краще працює з зростаючими нігтями, з запаленням. Вона витягує краї нігтя, виводить їх, і ніготь вже росте рівненько, пряменько, він вже не ховається, не занурюється в бокові валики, в м'які тканини. А якщо це деформація, то зазвичай нам потрібно що? Вирівняти ніготь. І за рахунок того, що ми фіксуємо щільну проволоку, ми собі чекаємо результат або бачимо його одразу.
З такою прикрасою на нігті Владислав ходитиме близько трьох місяців. За цей час ніготь відросте та сформує правильний напрямок росту.
Звичайно, я невимовно вдячний пані Ольгі за те, що фахівці, до яких я звертався першочергово, вони казали, що потрібно робити саме операцію з видалення м'яких тканин хірургічним шляхом. І звернувшись до пані Ольги, це все відбулося безпосередньо за допомогою тих процедур, якими ми обійшлись, тобто без хірургічного втручання, і за це я невимовно вдячний, звичайно.
Пані Ольгі, вона як фахівець показала себе з найкращого боку.
Тож навідується до лікаря тепер і в профілактичних цілях та вивчає методику правильного обрізання нігтів.
Насправді я навіть до тями не міг дійти до того, що нігті ще й на ногах можна обрізати неправильно. І насправді в цьому є дуже велика проблема, про що я зараз розумію і, в принципі, раджу, якщо не знаєте, подивитися це або проконсультуватись, то що це може привести до таких наслідків, як ви можете бачити.
Тож, щоб не наробити біди, презентуємо вам спосіб, як правильно обрізати ніготь. Не зарізайте його напівколом, а намагайтеся сформувати прямий кут без колючих кінців. Наостанок можна запиляти нігтик, щоб він не доставляв дискомфорту при носінні шкарпеток і взуття. Питання комфорту при ходінні сьогодні поставлено на найвищий рівень. Навіть мода пристосувалась. Жіночі підбори більше не очолюють трендові рейтинги. Все більше брендів презентують у своїх колекціях кросівки та чобітки на низькій підошві, навіть під вечірню сукню. А от що точно в моді – це здоров'я. Тож якщо у вас є проблема або вона назріває, не варто намагатися вирішити її самостійно. Звертайтесь до спеціаліста, адже нам ще потрібно дійти до перемоги. Тож хай ваші ніжки будуть здоровими. Ви були на території рішень. Зустрінемось.